Вітаю! Новинка від фірми NEL 9DD. Робота повністю у нас стабільна, це реакція на камеру. Ось у нас динарій на глибині 29 см. Спробуємо перевірити на мультичастоті оновлений Х45 із частотою 22,5 кГц. Баланс ґрунта відлаштовуємо. В принципі, не реагує, він відлаштований у нас. Залишаємо, йдемо до цілі. Ну, таке собі. З проходу 50 на 50, чи можна зацепитися, стабільність просто фантастика. Навіть проскакує колір. Розвертаємося з цієї сторони. Чітко, безпроблемно. Фантом? Ні. Назад. Сюди? Ні. Чорний чорним. Коли винюхувати, навіть пролазить кольоровий сигнал. Це в нас суперстабільність. Якщо включити, не будемо, поки що вимкнемо. Візьмемо, до прикладу, Deus 2. Я не порівнюю зараз глибину, тим паче на Deus велика катушка, не порівнюю Deus 2 із Х45. Просто хочу донести до вас, якщо у вас немає можливості придбати прибора за аля 30-50 тисяч, ви можете придбати прилада в районі 13 на алюмінієвій штанзі чи на карбоновій 17 і отримаєте результати не гірші. Програма глибина. Я демонстрував, що вона ніяка. Якщо я зараз покажу на програмі глибину, то Deus 2 програє. Але це буде зовсім неправильно, оскільки я наголошував на те, що монопрограми одночастотні мають кращу глибину. Але ще раз для підтвердження мого ствердження продемонструю це. Ну, думаю, все зрозуміло. Баланс ґрунта відлаштовуємо. 75. 75 баланс. Залишаємо. Стабільність прибор поскрипує, чуєте, да? Ну, навіть 99 інколи. Дуже близько фантомить. Плавними помахами на швидкості 1 можна все зрозуміти. Йдемо до цілі. Давайте спробуємо навіть зацепити ціль.
Нічого нема. З цієї сторони, де краще брав Х45, можна показати ось тут сигнал, ось тут сигнал, але це буде брехнею. Зрозуміло. І на низькій швидкості. Тому ми змінюємо відразу програму на моно. Вносимо такі зміни: дискрім мінус 3,1. Чутливість виставляємо 95 навіть. Частоту змінюємо на 13 кГц. В принципі, основне, що нам потрібно, окрім швидкості, ми змінили на одиничку. Відгук 4. Відлаштовуємо баланс ґрунта, зверніть увагу, що він буде іншим. Значення 68. Ну, приблизно майже на 10 одиниць різниця. Так, по стабільності. Ну, на грані фола, але йдемо до цілі. Високо. Нема. Високо. Назвемо це так. Чорним слабким сигналом без VDI. Але витягує. При тому прибор більш фантомний. Бачите? І з цієї сторони пробуємо. Проходимо. Ні, це не фантом. Це не фантом. Це на грані фола. І так можна дійсно не пропустити ціль. Тепер пробуємо винюхати. VDI тут не дочекаємося, тому що тільки в мультичастотному режимі доволі потужний VDI. Вимикаємо Деуса і пробуємо включити Х45 в цьому ж камікадзе режимі. До речі, вага цього прибора кіло 180 із цією катушкою на карбоні. Вмикаємо прилад. Баланс ґрунта в нас був зроблений. Надіюся, нічого не змінилося. Стабільність піднімемо до ось таких полуфантомів, спробуємо. Ну, ходити можна. З прохода чорним, далі ні чорного, ні зеленого. Рідкі проскоки фантомів. Тут аналогічно. Це я десь над ґрунтом сантиметрів 5. Розвертаюсь на 90 градусів. Пробую винюхати. Ну, кольоровий сигнал проскакує навіть без дотиків до ґрунта, як то кажуть. Зрозуміло, винюхати теж можливо. Далі, що вимикаємо прилад, йдемо, потестуємо ще й по-іншому. Опа.
Давайте зробимо ось так. Візьмемо Еквінокса. Проти світового маркетингу я ніщо, але демонструю вам, що є і на що потрібно звернути увагу. Так, я демонстрував дану програму. Хтось скаже поле 1. Увімкну поле 1. Зайду в налаштування, відлаштую від перешкод. Це в нас Nox. 800. Відлаштували від перешкод. Далі ми переналаштовуємо ґрунт 42, 43. 42 залишається. 2 тона. Давайте 50, щоб було у нас музично-поліфонічно. Четверта швидкість. Мене якість дискримінації не цікавить, я вимикаю на 0. Чутливість в нас 23. Так, пробуємо. В Еквінокса є така властивість чорним на ґрунт похрюкувати. Я буду махати максимально повільно, наздовж чорним. До прикладу, якщо ми візьмемо монетку середньовіччя, я її покладу на 20 см, вона десь ось тут орієнтовно буде. Жодних проблем немає. Перекладемо її на глибину 25 см. Ось вона. З прохода бере іншим мінусовим значенням, не тим, яким фонить на ґрунт, 8, припустимо, 9. А якщо проскакує мінус 3, і колір в другу сторону. Винюхуємо. 50 на 50, колір чорний. Далі. Якщо ми візьмемо, положимо це на 30 см. Мінус 8, мінус 7. Що тут, що тут. Притул з ґрунтом. Є кольоровий сигнал і мінус 2. Притул з ґрунтом винюхує. З прохода взяти практично нереально. Зрозуміло. Познущатися, виставляти його ще нижче не дістане. Там же у нас ячейка на 40 см чи 45 навіть. Нічого не буде. Хоча ось у нас є ячейка. Одну секунду. На 35 сантиметрів. І десь орієнтовно у нас ось тут має бути сигнал. Спробуємо.
Пронюхує. Крутимось. Тремо по ґрунту. Чуть-чуть вище. Над травою 2 см. Якісь заїкування проходять нас. Виймаємо. Тобто доволі глибокий прибор, як бачите. Правда, зачорняє. Ну, глибокий. Так, виняли монетку. Теж чорним, але пробулькування нема. Хоча пролазить. Інколи. Ну, по стабільності, думаю, зрозуміло. Далі. Вимикаємо прилада, йдемо тою самою цепочкою. Розпочнемо з глибини 20 см. Вмикаємо. Баланс ґрунта, інша почва потрібно зробити. Відлаштували ґрунт. Провіряємо. Ух, як і в Еквіноксі, доволі потужний запас. А, в нас чуйка 99, вибачаюсь, це на 25 см зміну. Збавляю чуйку на 90. Вирівнюємо катушку. Тут побулькувань жодних немає. Легко, в кольорі, як і Еквінокс, а ні, вибачаюсь, Еквінокс на 25 см тримав 50 на 50. Одну сторону чорне, навіть при винюхуванні. 30 см. Це вже занадто. Ось, бачите? Але спробуємо. На чуйці 90. З проходу. 50 на 50. Винюхуємо. Показує невідомий предмет слабким сигналом. Одиничкою зазначу в цій програмі. Спробуємо підняти чуйку на 99. Винюхати. З проходу чітко на висоті 8-10 см, але нічого нема. Чуйка 99, провіримо, чи тут. Нічого нема. Переставляємо до 90, щоб не заважало. Переставимо на 35 см. Ось.
Можливо, трішки воно не так там лежить, якась різниця буде, але суть, я думаю, буде зрозуміло. Чуйка 30. Як і квінок, щось пробулькує. 3, 4, 1, не більше. Ну, винюхувати щось можна, але з проходу цей сигнал не беручи з цієї сторони. Добавляємо чуйки на 99. Ну, так більше прострілює. Так, дуже впевнено, я демонстрував, що без монети сигналу не було. Я думаю, тут зрозуміло, бачите самі, але перейдемо до тестування. Ту монету залишимо. Чешуйки. Так, познущаємося на 15 сантиметрів. От воно туди так падає трішки, правда, можливо, трішки вона різниця, але в сторону плюса. Так, пробуємо. Дуже безпроблемно. Правда, через пустоту є знесення VDI в кінець. Так, беремо, виставляємо на 20 сантиметрів. Ось у нас планка. Ну, напевно, вже до побачення. Хоча зараз глянемо. Чуйка 90. З проходу. Дуже розмазаний. Винюхувати. Бачить? Хорошо. Ставимо швидкість, змінюємо на третю. Нокса теж попробуємо підняти швидкість. Проскакує. На четверту. Ні, я б це розпізнав за якийсь фантомний сигнал. Пробуємо на максимумі. Вже некомфортно зовсім з проходу зацепляє, але, уви. Тобто 20 – це грань фолу, ну навіть краще 90 в одну сторону підцепляє. Зрозуміло. Якщо поставити цю ціль аля на 25, ось сюди, спробувати винюхати, з проходу нічого нема. Нічого нема. Піднімлю на 99 чуйку. Ну, якщо не фантом на ґрунт, то щось проскакує. Ну, це не беручий сигнал. Вимикаємо прилада. Продовжимо тест з ноксом. Котушка в повітрі вмикаємо. Відразу проведемо відлаштування від перешкод. Оскільки ми тестуємо на дрібну ціль, я перейду на програму поле 2, нехай буде фантомно, але мене цікавить глибина. Зрозуміло.
Режим всі метали, чуйка 23 залишаємо, переходимо в відлаштування каналу, відлаштовуємо. Так, сьомий канал. Так, баланс ґрунта тут буде інший. Перекачуємо. 65. При повільному покачуванні змістився до 58, прибор стабілізувався. При швидкому все не накачує. Чудово, те, що нам потрібно, ми отримали. Тональність 50, шоста швидкість. Я обіцяв на шостій теж перевірити, тому перевіримо. Ферум 0 мене не цікавить нічого. Так, ще раз пройдемося ось до цієї цілі. Кощій проскакувало, але не показувало, що. Нема. Я залишив монету середньовіччя. Мінус 7, мінус 8, мінус 2. Ну, фантомно на ґрунт. Ні. От хтось скаже, пролази. Я тру об ґрунт. Нічого воно не пролазить. Як бачимо, мінус 8, мінус 7, мінус 9 – це фантому глюки. Повільно те же саме. Давайте збавимо до 4. Гучніший фантоми на ґрунт. Цілі не бачу. Ну, ціль я там залишив. Виймаємо і розпочнемо цю цепочку. Ось вона. Це в нас глибина 25 см чешуя. Давайте повернемося до суперстабільного сигналу і чіткого. Це на 15 см. Беремо нокс. З проходу в одну сторону. Притик. Ну, ще треба мати на увазі, що 11 катушка краще для монет, а дев'ятка краще для дрібного. Так, змінюємо на... Ось у нас чешуйка, вона є, нікуди не зникла. На 20 сантиметрів. Орієнтовно, плюс-мінус. Пробуємо. Кощей якось винюхував. Кощей показав кращий результат. Що ще тут змінювати? В принципі, нічого особливого тут змінювати неможливо, крім ще давайте третю випробуємо швидкість. Піднімемо чутливість до 24.
7, 8, 7, 8, 7, 8. Навіть якесь ехо відлуння, щоб зловити, то його неможливо зловити. Дивимось. Чешуйка є, відкидаємо в сторону, перепровіряємо. 7, 8, 7, 8, 0, 2. Нічого нема. Знайдемо якусь чітку ціль. Це 5 копійок на 32 чи 33 сантиметри. Підчорняє, але... Чому підчорняє? Але бере. Так, залишаємо прилад. Висновки, думаю, зробите самі. Щодо новинки катушки презентував. Про мультичастоту з новою підняттям частоти на 45-му ознайомлю ще пізніше. Окремо з частотами збавлю чуйку до 90, пробую баланс. Я на еквіноксі, до речі, тут не зробив баланс. Можливо, це і сказалося, що чорнить. Зараз перевіримо кощем. Якщо підчорняє так само, то... Так, стабільність. Ну, давайте по ґрунту. Ну, дуже близько вже не спрацьовує. Йдемо до цілі. Ні, звеніть хорошо. Напевно, проблема в балансу ґрунта, що я не виконав на цю копієчку. По розміру габаритах все бачите. Штанга на Х45 карбонова. До речі, на нових еквіноксах така аналогічна буде штанга, що буде вже класніше. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. З вами був Борсук на каналі Фортуна.